Тож тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. З нами на зв'язку наш колега, журналіст і засновник видання «Наші гроші» Юрій Ніколов. Вітання, пане Юрію.
Вітаю всіх, добрий день.
Пане Юрію, ми хочемо з вами поговорити про те, як Луцька міська рада намагається роздерибанити кошти на користь оточення Палиці і Івахова. І йдеться, зокрема, про, вже можна сказати, досить відомий тендер на бульварі Дружби народів у Луцьку. Багато мешканців Луцької громади, активісти, громадські діячі висловлюють протест проти капітального ремонту саме цієї території, яка не потребує настільки нагально цього ремонту. І вже в Луцьку навіть створили таку громадську ініціативу, яка пропонує накласти мораторій на будь-які капітальні ремонти і реконструкції в громаді. Ну, але виявляється, що ось цей тендер не обійшовся без маніпуляцій і без приділу з Луцької, з боку Луцької міської ради. Саме це вам вдалося дослідити. Чи можете пояснити, як вам вдалося це все вияснити і які маніпуляції були проведені, зокрема, з боку Луцької міської ради?
В даному випадку о, у, у нас була така от історія, ну, неодноразово вже, вибачте, зв'язок у нас такий. Неодноразово ми зустрічали цю історію з, в різних е, містах, е, коли, знаєте, влада хоче, аби е, тендер відбувся, от щось замовити, так? Але, вочевидь, очікує на певний якийсь результат, і коли отримує за результатами аукціону інший результат, наприклад, перемагає, ну, можливо, небажана фірма або непередбачувана, а, тоді тендер, як то кажуть, змивають в унітаз. От просто, от в даному випадку десь так і відбулось. Починали тендер з п'ятдесяти мільйонів, а, от фірма «Волиньдорбуд» запропонувала виконати роботи там за сорок вісім мільйонів з копійками. А тут з'явилася ще, ще одна відома луцька, у Луцьку фірма «Луцьк Автодорсервіс». Тобто не можна сказати, що це там ноунейми якісь прийшли. Ні, абсолютно відома, зрозуміла компанія, яка вирішила запропонувати, ну, суттєву знижку на п'ятнадцять відсотків, тобто так, шість мільйонів. Так от, я так шість мільйонів там порахував там в дронах еф пі ві, в мавіках, ну це суттєва річ. Ну, я то сам мешкаю в Києві, я не можу оцінити, наскільки там нагальна потреба в ремонті того бульвару. Ну, можливо, там, знаєте, якісь ковдобини, що не проїде ніхто, ну тоді я розумію.
Але якщо там, умовно кажучи, ще можна якось проїхати, то тут в мене е, ну, серце не здригається. В даному випадку просто вам видніше стосовно...
Та навіть самі мешканці району Де Пе Зе, де знаходиться цей бульвар Дружби народів, теж дуже здивовані, чому саме цю територію хочуть ремонтувати, яка ще порівняно з іншими вулицями, де взагалі немає покриття.
Угу. Ну,
Але розуміємо, що саме завдяки величезній території цього бульвару і, і на ньому можна добре заробити.
можливо, да, що з'являється індустріальна можливість освоїти великий бюджет.
Так, так, так.
Тобто не цуркатись по одному-два мільйони, а відразу там пів, півсотні мільйонів гатив, той той.
Так.
Можливо, тому. Але в даному випадку, оскільки ж я кажу, я не, не можу там наголошувати на потребі в цьому районі, я зверну увагу на інший аспект. Тобто мова саме о цій різниці, яку запропонували конкуренти. Нещодавно у Луцьку був ще один інший тендер на ремонт іншої дороги, де так само от фірма Луцька Автодорсервіс прийшла і запропонувала там на п'ятнадцять відсотків дешевше, е, ніж Волиндорбуд. Е, і там угоду підписали, але там сума була значно менша, там десь порядка десяти мільйонів, тому там це якось без проблем пройшло. А тут ні. І от механізм цього, ну, я тендери вже займаюся дав, досить давно, вже п'ятнадцять років. Ну, от як на мене, це дуже цинічний от просто от випадок такий, коли от фактично це як людям мозги очі дзюрять. Тобто, що відбувалося в нашому випадку? Спочатку мерія вирішила, що фірма, яка дуже дешево запропонувала, оце мінус шість мільйонів маржі, що у цієї фірми є проблеми в її пропозиції. Ну, щось вона там неправильно врахувала, якийсь кілограм, чи, чи коефіцієнтик, чи ще щось таке. І так, знаєте, так дуже строго підійшли по букві закону, познаходили там в лупу все, що там могли. І строго сказали знести цю фірму, от все. Тобто все, перемога переходить до наступної фірми, яка запропонувала відповідно дорожче. Але ж тут ображені конкуренти такі кажуть, минуточку, а у нашого конкурента в його пропозиції, та в принципі такі самі вади, як і у нас. Mm-hmm. Теж щось не враховано, десь коефіцієнтик не такий стоїть. Ну, дуже цинічна історія. А вони пішли з цим в антимонопольний комітет. А в антимонопольному комітеті подивились на це все. Ну так, ми, кажуть, абсолютно згідні з тим, що якщо вас знесли за це, то і переможців цих дорожчих треба зносити за те саме. І постановили дорожчу фірму, ну, рішення про визнання її переможцем тендеру скасувати. Це там було наприкінці серпня. І от як тільки антимонопольний комітет виніс це рішення, буквально через кілька, там через два дні Луцька міськрада приймає рішення зняти кошти з цього тендеру. Ну от просто, значить, його і скасувати тоді геть, вообще, от, щоб як, <laughs> як забути його як страшний морок. Але і отут дуже цікаво, таку, ми навіть поскрінили ті всі е, да, е, хвилини мова справді йде про хвилини публікації у Прозоро, от в Прозоро з'являється оголошення, що ми скасовуємо тепер цей тендер через те, що е, знято фінансування з цього, е, і офіційна причина звучить так: у зв'язку з відсутністю потреби у цій закупівлі. Ну от, розумієте, да? Ну все, нема більше потреби, схопились за голову, що подумали, так, в країні війна, а ми ще тут оце з, з цим будемо цвиркатись. Але <laughs> буквально там через сорок п'ять хвилин з'являється оголошення нового тендеру на цей самий проспект. Просто він вже на двадцять тисяч гривень обіцяють як дешевше. Тобто різниця там всього була в чотири сотих відсотка, от просто в очікуванні вартості цього. Тобто через сорок п'ять хвилин, виявляється, потреба знову з'явилась в ремонті цього проспекту. Ну, я можу собі уявити, скільки сил, нервів і коштів витратили на підготовку до першого тендеру ці дешевші конкуренти. Ем, Бо, бо в будь-якому разі отримання банківських гарантій, робота твоїх юристів, працівників по підготовці тендерної пропозиції на таку велику роботу, ну це кошти, і головне, ну це реально енергія людей, які цим займаються. А історія тягнула щонайменше там місяць, а то й так більше. І тому на цей новий тендер, можливо, ще після якихось розмов там з мерією чи з конкурентами, вони вже просто не подались. Ну і от в умовах цього, що ніхто не подався, от переможцем стала оця тепер єдина фірма, яка прийшла. Це наша та сама фірма «Волиньдорбуд», яка от цього разу от просто вже все, ніхто не захотів з нею конкурувати. Вона прийшла і забрала фактично перемогу, яка впала в її руки по стартовій ціні. Тобто без всяких оцих, от, знаєте, шестимільйонних знижок. Бо це для нас шість мільйонів гривень зниження ціни є економією, економією того, що ми можемо ну, витратити ефективніше. Ну, можливо, в Луцьку там же ж треба щось купити, там важливе, ще щось важливе. Да? От шість мільйонів би могло з'явитись. А для когось оці шість мільйонів це є маржичкою, на яку можна купити Lexus який-небудь новий, наприклад, якщо в старому попільничка забилася.
Та, ну, дійсно, жахлива ситуація і цинічна з боку Луцької міської ради. Ну і, мабуть, якщо варто нагадати, що таке Волиньдорбуд і яким чином ця фірма пов'язана із Луцьким міським головою і також з відомими олігархами Ігорем Палицею та і Степаном Івахівим.
Угу. Угу. Ну, це, це розслідування давно вже зробили колеги з видання «Сила правди». Тобто воно не спростоване, та і що ж там можна спростувати. Тобто мова йде за те, що один з засновників фірми «Волиньдорбуд», він також був засновником фірми «Слово і діло», яка видавала там сайт, одноіменну газету, місцевий телеканал. І от директором цього телеканалу, ну от умовно цієї фірми був, цьому засновнику з нашої будівельної фірми, от директором був представник благодійного фонду пана Івахіва. Ну, тобто це така дуже проста логічний зв'язок. А ем, те, що а будівельну техніку для робіт в Луцьку, так, от фірма «Волиньдорбуд» постійно орендує у фірми Пе Бе Ес. Фірма Пе Бе Ес – це відома компанія з Карпат. Вона багато працює у Івано-Франківському регіоні. Її контролює Олександр Шевченко, це колишній директор відомого курорту «Буковель», яким зараз і опікується родина Ігоря Палиці. Ну, тобто, фактично, от наш «Волиньдорбуд» орендує техніку у найближчого такого, ну, як не знаю, друзяки, вони там кажуть, дуже старовинні товариші, от Шевченка і Палиця, от, у найближчого там товариша з фракції «За майбутнє». Так що ось, ось такі простенькі зв'язки. Я маю повторити і наголосити на цьому, що з точки зору закону, от, з точки зору де юре, ну, тобто тут не можна говорити про такі, знаєте, кричущі зловживання, які вже зараз мають стати предметом там казні, казні, розслідування, там, розстрілу якогось. Ні, тобто тут якраз от, я чому постійно апелюю саме до цинічності цього, що отак от проходять постійно по лезу ножа, тобто плюють в очі виборцям, а не закону. Тобто знаходять оці лазівочки. Я безумовно впевнений, що Державна аудиторська служба, інші контролюючі органи мають все-таки подивитись на коректність того, що оголосили тендер, потім зникла потреба, а потім вона раптом виникла. Та? Але ну, я от, дуже прошу розуміти, що це не порушення зараз закону, поки це не буде встановлено контролюючим органом.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Юрію, за ці пояснення, за вашу роботу і за те, що дійсно стежите, як, можна сказати, намагаються стирити наші гроші. Юрій Ніколов, журналіст і засновник видання «Наші гроші», був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один і спілкувалися про те, як Луцька міська рада робить все для того, щоб ремон-, кошти від ремонту бульвару Дружби народів у Луцьку пішли на фірми, пов'язані із Палицею та Іваховим. На все добре, тримаємося.